Доброго дня, шановні. Коротенько про публічну сварку Трампа та Маска, яка з кулуарів вирвалася на газетні шпальта та листування в соцмережах публічне. Між цими двома титанами один, нагадаю, сама багатша людина у світі, а другий президент найвеличнішої країни у світі і наймогутнішої в воєнному плані. Так ось, Маск сказав, що він привів Трампа до влади, і це 100% факт. Тут навіть в команді Трампа нема ні у кого жодного сумніву, що Маск дав необхідні голоси, там, викупивши соціальну мережу, додавши йому молодої аудиторії та інше. Тобто це факт. Тепер питання до Маска. Після заяви, що Трамп приймав участь у вечірках педофілічних, які проводилися декілька років на віллі Епштейна, то виходить, ти привів до влади людину, про яку знав, що він приймав участь у педофілічних вечірках на віллі Епштейна. І після цього Маск заявляє: я роблю політичну силу. Ну, тобто ти вже привів таку людину, виходить, політично ти всеядний. Ну, нема різниці, кого тягнути до влади. Правильно ми зрозуміли цей посил, це публічне звинувачення, публічний посил щодо Трампа. Тому я вважаю, що тут взагалі нема що розбирати. Якщо Маск має докази, він має бути допитаний та висунуті звинувачення щодо участі в цих вечірках. Якщо це звинувачення голі, то Маск має відповідати за звинувачення президента США в тяжкому злочині, який не мав місця. Ну і третє, до них двох питання тоді. Якщо ви це все знали, знали, що компромат уїхав в Росію, а ми розуміємо, що один із замів шерифа, який пропав, пропав з частиною доказів, потім його бачили в Москві, де він сидів та їв з одним із високопосадовців з команди Путіна. Ну, то що? Що це для іншої 300 мільйонної, 350 мільйонної країни значить? Значить лише одне, що два багатих дядьки трошки з розуму з'їхали. Ну, по-перше, такі заяви — це взагалі таке публічне звинувачення.
Це не те, що імпічмент, це щось за гранью. А якщо це наклеп, то це теж важка стаття. Тому я вважаю, правоохоронні органи США обов'язково розберуться в цих переписках цих двох титанів. А звичайним американцям, ну що залишається? Чухати потилицю і не повторювати таких помилок. Тому що якщо це навіть на 10% правда, на 10, я не кажу на 100, то це жах. Просто суцільний жах.